Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Дорогі батьки, сьогодні ми вперше на такому великому родинному зібранні. Ми дуже старались, тому просимо строго не судити.
Любі діти, ось і настав той довгоочікуваний день, коли ми закінчили працювати з першим у своєму житті підручником.
Букварем.
Хай буде вам.
Пам'ятаєте, як першого вересня ви стали учнями, вам врочисто вручили букварі. Пригадайте, як закортіло вам швидше зазирнути всередину і подивитись, а що там. Настенька, не спіши, я скажу. Нині для вас буквар – це звичайний підручник. І ось сьогодні ми прощаємось з ним, з першим шкільним підручником, який відкрив нам дорогу в країну знань, дав початок основ навчання грамоти української мови. Дорогі батьки, бабусі, дідусі, гості. Сьогодні ми зібралися, щоб поговорити про наше дозвілля. Це перша святкова зустріч наше, нашого спільного життя. Вільних хвилин нам доля відводить не так багато. Проте ми знайшли часинку, щоб порадіти, повеселитись разом з нашими дітьми, провести родинне свято. Напевне, хтось відкриє у своїй дитині невідані до цього часу таланти, можливо, чимось здивують і порадують вас, вас ваші діти, а можливо, і надихнуть на деякі роздуми. Є багато свят на листках календаря, але більшість із них повторюється з року в рік. Вшанування першої книжки відноситься до тих свят, які бувають в кожної людини один раз в житті.
Хай,
Сьогоднішнє свято – це сходинка до родинного єднання.
хай буде вам затишно і тепло, мов в хаті своїй, хай щира розмова і бесіда мудро розквітають у ваших душах.
Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними наше свято шанування букваря.
День вітання і прощання, свято перших букварів, перша сходинка зростання для найменших школярів. Любі гості, мами й тата, нас букварикове свято. Добре, що прийшли до нас, ви усі у перший клас.
В першім класі урочистий день прощання з букварем. Пригадаймо, як колись ти був маленьким школярем.
Передайте.
Ми всі були смішними мальками, коли прийшли до школи перший раз. Хотіли вчитись ми сумлінно і завзято, відразу полюбили рідний клас. О, якби ви з нами, мами, помінялися місцями, уявіть собі, будь ласка, не життя у вас, а казка, вас зі школи зустрічаємо, чи веселі ви питаємо, і коли у моєї мами зауваження з'явиться, не каратиму дарма, знаю, виправить сама.
Картає знову вчителька, ти і сьогодні спізнився в школу. Невже тобі не може мати ніде будильника придбати? Будильник в мене є, та що ж я з ним зроблю? Він дзвонить ще тоді, коли я міцно сплю.
Норовиста ручка, що писати треба чисто, дуже добре знає всяк, тільки ручка норовиста не приборкає ніяк. Раз у раз її навчаю, ледь не плачу од відчаю, бо розмазує чорнило, аж дивитися не мило. Бо аби як дряпає, наче курка лапою, бо вилазить за лінійку, наче місця їй нема. Через те ледве хмарку ставить вчителька з письма. Ой ти, ой ти, ручко, їй невірні, мабуть, соти говорю. Знаєш, я також настирна, я тебе таке скорю. Кинеш свій поганий норов, і мені не буде сором за письмо твоє брудне.
Ну і мама, ну і тато, наче справжні дошкільнята, нічогісінько не знають, не знаю сказати комусь, бо щодня мене питають, то чому і чому і чому.
Ти чому образила Віку?
Ти чому отримала двійку?
Ти чому прийшла так пізно?
А чому в шкарпетках різних?
А чому така непослух?
А чому? А чому не стелиш постіль?
А чому цей вірш не учиш?
А чому портфель без ручки?
А чому такий синець?
І коли цьому кінець?
Не поясниш їм ніколи, хоч би дуже захотів. Треба їм віддати до школи, хай питають вчителів. Ми сьогодні постарались, помивались, гарний одяг повдягались і люстерко милувались, бо на свято всі зібрались.
Шапочку. Незнайко, виходь. Візьми шапочку, візьми.
Ой-ой-ой, на силу рятував. Що то за несподіваний гість? Ви його впізнали? Так, це не знаємо.
Добрий день.
А який ж це день, а вже ж це вечір?
А я Не знаю, чи вечір, чи день.
А чого це ти так репетував?
Та то і злодій.
Від якого?
Від звичайного, який
Хотів?
хотів украсти мою шапку.
Твою шапку, а навіщо вона йому?
Ви хіба не знаєте, чим більша шапка, тим безумніша голова?
Ой, Незнайко, не сміши нас. В тебе і так розумна голова, ти ж нічогісінького не знаєш. Тому й тебе прозвали Незнайком. Ось ми зараз перевіримо.
Півжука.
А точніше. Це літера К. А це?
Та це кругле яйце.
А ми що скажемо? Це літера О. Ну що ж, Незнайку, нам тебе шкода. Літер ти не знаєш, тому й книжок ти не читаєш. Ти до школи мусиш записатись, щоб цікавого, розумного дізнатись, бо дітей у школі всього навчають і читати вони дуже полюбляють. Допоможіть, Незнайкові, яка книга йому допоможе краще азбуку вивчити.
Є книг багато, радісних, повчальних, товстих, тонких, барвистих, наче жар, але одна книжкам усім начальник і звуть її по-простому буква.
Із нього слів не вирве, сокира, це для учнів кращий в світі дар. І мова в нім легка, співуча, щира, дитячі душі гріє він буквар.
Мов краплини у Дніпрі, мов зірок угорі, мов листя на гіллі, так багато книг на землі.
Марічка.
Є великі і малі, і легкі, і важкі, в стелажі на столі наші друзі книжки. Та одна з-поміж них перша книга із книг, ту, що звем букварем, ми найперше берем.
Наче ключ срібляний, що мудрець дав дар, диво світ чарівний відкриває буквар.
Йде у школу школяр, зорі, усміх сія, хай живе мій буквар, перша книжка моя. Я сорока, білобока, дивлюся навкруги, лечу високо. Відгадайте, про що вам розкажу, кого вам в гості приведу. Не відгадаєте, не відгадаєте, не відгадаєте,
Сороко, а чого це ти так розкреготалася?
Ой, букварику рідненький, куди це ти так поспішаєш? Присядь, поговори зі мною зі сорокою, такою чепурною білобокою.
Білобоко, а чого це ти мене все плутаєш? То в один бік покажеш, то в другий, а ні, а я ніяк в школу не потраплю, так і на свято можна запізнитись.
Ти знаєш, букварику, я так поспішала, так поспішала, а ти пішов уліво за берізкою, а треба було управо за ялинкою, потім через гайок та до річки.
Сороко, а краще ти так не скрикочи, краще сама мене до школи приведи.
Ну, добре, я полечу, а ти біжи, тільки з дороги не збийся.
Той, хто хоче більше знати, книг побільше прочитати, по морях.